Я вас всіх вітаю на своєму YouTube каналі Західна Рибалка. Як бачите, я вже добрався до води. Сьогодні в планах це знову рибалка з моїм спінінгом. Це рибалка за окунем, спортивний інтерес. Поки ще є відкрита вода. Можливо, навіть і по остання вода по відкритій воді зі спінінгом. Бо обіцяють з наступного тижня вже трошки мінуса. Сьогодні в мене в планах, я все йшов з тієї сторони і сюди, а тепер йду наоборот з тієї сторони сюди. І виходить, зараз звідси починаю і йду вверх управо до села. Я там лишив машину. Сьогодні такий маленький дуже приморозок. Я не дуже тепло одівався. Уже я спінінг зібрав. Це в мене, зараз вам показую. Такий в мене спінінг, Каман 11, 2,4 метра, 1,9 грам і 2,8 LB. Намотаний в мене шнур 0,8, флюрокарбон у мене 0,18, ні, 0,16. І начепив я вже такого рачка на 2 грамах. І будемо пробувати якийсь робити перший закид. Будемо надіятися, що рибка вже буде клювати. На годиннику рання година, 10 по 8. Сьогодні вибрався так, будемо говорити, до роботи, бо не знати, що далі буде. Далі на роботу і не знаю, чи буду мати можливість ще порибачити, бо льот обіцяють. Но поки що я ще не бачив виходу риби. Пройшов річку, ще ні разу не бачив, щоб рибка якась гульнула. Будемо надіятися, що ми щось злапаємо. А також у цьому відео буду прикріпляти призи, які будуть розігруватись на Новий рік. На самий Новий рік будуть розігруватись. Це буде, скоріш за все, так як я собі думав, це буде повністю зимовий комплект. На, будемо так говорити, на мормишку, щоб ловити. Це буде ручної роботи ящик, потім вудочка буде зимова з кивочком, вже зв'язана з лескою. Потім мормишка буде, ну, коротше, весь комплект. Для того, щоб новачку почати рибачити з льоду. Так що, якщо комусь інтересно, підписуйтесь на канал.
От. Ставте якісь вподобайки, пишіть коментарі. А я пробую щось лапати. Ну, я думаю, що риба ще не буде клювати. Але я, як ти казав, не здаюсь і пробую. Стою і пробую. Він вже третій закид зробив і поки що немає рибки. Там наколінники ще, я думаю, будуть. Потім ящик, наколінники і вудочка, напевно. Можливо, ще якийсь балансірчик поставлю, може хтось захоче якогось окунця ще попробувати полапати. Будемо бачити. Я до цього відео прикріплю перший раз фото призів на розіграш, і буде видно, що можна виграти. Буде, на жаль, один лише переможець. Не хотів ділити подарки, вони якісь, так говорити, він і так невеликий той подарок, але у мене вихлопа ще з Ютуба немає, так що це я все зі своєї кишені дарую, так що я думаю, що це і так досить непоганий подарок буде комусь на Новий рік. Травичка якась була. А от і недовго вдалося ждати. Є перша покльовка. Напевно, окунець непоганий. Та, окунець. Ой, який гарний. Ах, це супер. <laughs> А він не такий вже аж і гарний, але давив він дуже гарний. Давайте його піднімемо. Лиш виключу відео, щоб ви зрозуміли. Отакий перший красень нам попався. Я так як говорив, сьогодні у нас спортивний інтерес. Дивіться, який красень. Просто. Вода ще тепленька така відносно. Так, віддай нам приманочку. Опа. І давай біжи плавай. А з вас, друзі, підписочка на канал і вподобайка. Опа, пішов перший. Це мені вже подобається. Перша рибка зловлена. Так. Чоп добре стоїть, добре стоїть. Пробуємо далі робити закид. І він узяв, так можна сказати, посередині цієї річечки.
Є. Є. На такій рівномірній легенькій проводиці. Є. Дрібніший клює, але все одно приємний такий розмір. Та ні, він не зовсім дрібний. Ох, відчепився. Ну нічого. Ми би тебе і так відпустили. Ми би тебе і так відпустили. Але нічого, супер. Це мені вже подобається, що ми злапали. Четверта рибка у нас вже на гачку була. Я вважаю, що це на ранок це досить гарно. Як на таку річечку. Він, значить, десь плюс-мінус під берегом не стоїть, а стоїть на середині, бо з-під берега взагалі не клює. Один раз я тут був, то з-під берега досить непогано налапав, іменно з-під того берега. Ах, зійшов. Є. Ох, гарний. Ох, гарний окунь. Що це якийсь дощ починається, це капець. Це ж треба таке. На дощ я не розчитував. Опа! Отакий красень. Я в шоці. Це супер. П'ята рибка. Четверта до камери. Був відпав прямо на березі. Але. Давай, пливи. Клич брата і сестру, і маму, і тата, хай клюють. Щоб ми гарне відео зняли. Я прям під самим берегом. Ах, супер. Оце так. Оце, друзі, зранку адреналінчика трошки. Ох, дивіться, який кабанюра. Ох, гарний цей вже такий приємний дуже. Його тут, я знаю, трошки є такого. Бо я його тут лапав і знаю, що він тут є. А, отакий красень. Надувся такий злосний. Біжи. Ах, але оце так. Що це, шостий був? Це взагалі.
Це був шостий. Грубо говоря, десь за 20 минут мене погано злапали вже. 6 окунців. Я навіть на таке і не розраховував. Якщо чесно, думав, що буду з нульом, але я дуже задоволений. Бо перед роботою такого адреналінчика дістати це дуже класно. Так, хотів вам показати по комплекту. Це в мене отака одна коробочка, будемо так говорити, з грузиками, з гачками і тому подібному. Це коробочка така Fisherman. Це мені Миколай приніс. І це моя усім відома коробочка теж за окунем. Чисто будемо так говорити по приманках. Купив я ще, хотів показати отакий Crazy Fish Ringo 65 мм в такому салатовому кольорі. І купив ще отакого, зараз вам покажу, від флагмана рачка також. Це в нас є Black Orange. В скільки? 2,5 дюйма, так? Так, 2,5. 2,5. Отакий рачок. Зараз попробую того надіти і того. І попробуємо на них якісь рибки попробуємо злапати. Так. Начепив я оцей Crazy Fish на паличку, поставив і будемо пробувати робити закид. А вона люмінесцентна, інтересно? Ні, вона не люмінесцентна. Думав, що люмінесцентна. У мене є від цього, від фанатіка гіпноз, то він люмінесцентний. І на нього мені вже вдалося 3 щучки злапати на той гіпноз. Правда, шнурочки, але я так зрозумів, він гарно працює по щуці. Треба подивитися, чи є більший. Можна пробувати на більший лапати щуку. Ну, вже, напевно, в наступному році будемо так говорити. Вже цього року, напевно, з спінінгом рибалка. Можливо, остання. Не точно, але можливо остання.
Так, поміняли на того жирочка, на якого лапався окунь. Зараз будемо бачити, чи будуть на нього клювання. Може бути таке, що дощик цей, що падає, збив нам кльов, будемо так говорити. Ой-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Оце капець, оце був удар. Фу-фу. А, та це гарний окунь. Яй-яй-яй-яй-яй, ви бачили? Це просто жесть. Я постараюсь вам цю покльовку потім показати. Повторю, це просто жесть. Ого. Та це гарний окунь. Грам 250, напевно. Хух, який він пузатий. Отакий красень. Ух, дуже-дуже гарний закид зробив. Це взагалі, напевно, пару сантиметрів від берега. Ого, який дощ починається. Це капець. Є. Є окунець. І такий дощ почався. Це капець. Він аж <laughs> вилетів з води і його так витягнув. <laughs> Дрібніший. Дрібненький, але гарний. Такий пустився дощ, що я трошки сховав телефон. Дивіться, який розмір попався. Це просто капець. Ого. Ну що я вам скажу? Тут грам точно 300. Оце кабан. Ого. Оце кабанюра. Дивіться, який. Просто красень. Що я вам скажу? Дощ. От буквально тільки що зупинився, він ще моросить. Я вже весь такий мокрий, що капець. І вертаюсь до машини. І от став трошки дощик, і я ще одного такого окунчика впросив. З такого високого берега думав, що його і не піднімлю. Дивіться, який високий берег. Але я лише закинув он туди під камиш, і він зразу взяв, я навіть проводки не зробив.
Зараз попробуємо. Може, ще один візьме звідти. Трошки не докинув. Друзі, я вже перейшов на останнє місце, вже коло машини дуже близько. Трошки дощ, слава Богу, зупинився, але я весь мокрий. Зараз сідаю в машину і буду вже збиратися і їхати. Ще пробую тут, обкидаю, стою вже десь 10 хвилин, навіть ні одного тичка немає. Але то вже прямо коло хати у селі. Я думаю, що тут риби багато немає, так як будемо говорити, там, де нема людей. От. Так що я прикріплю до відео подарки на Новий рік. Цей подарок ми розіграємо в якомусь відео, не буде окремого відео. Швидше всього на початку відео розіграю, чи на кінці, чи на початку відео розіграємо цей, все я вам покажу. Тобто буду знімати на відео, щоб ви все бачили. Один переможець буде і не буде ніяких там ні перше, ні друге, ні третє місце. Так я собі вирішив, так і буде. Так що отак. Якщо буде ще рибка, обов'язково включуся, але дякую, що ви на моєму YouTube каналі, що підписуєтесь, ставите вподобайки, коментарі. Мені це дуже подобається для вас щось знімати. Так що всім гарно дякую за перегляд. Всім гарного дня. Па-па.